Доброго дня! Сьогодні розглядаємо тему автоматизація призначення відповідального менеджера за клієнтом в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM. Даний сценарій автоматизації надає можливість згідно бізнес-процесів забудовника індивідуально призначити відповідального менеджера за клієнтом. Для того, щоб максимально комфортно зрозуміти дану інструкцію, рекомендую ознайомитись з наступними сутностями CRM-системи. Перше – модуль шахівниця для забудовника. Друге – ліди, третє – клієнти і також бажано ознайомитись з сутністю договір. Якщо ви переглядаєте дану відеоінструкцію вперше, посилання на згадані модулі, на згадані сутності є в описі до даної відеоінструкції. Можна перейти і попередньо переглянути їх. Сьогодні ми розглянемо такий сценарій, який надає можливість за клієнтом встановити відповідального менеджера автоматично. Зараз ми знаходимося в сутності ліди. Ліди – це картки потенційних клієнтів, тобто це той лід, це той потенційний клієнт, який звернувся в компанію, але ще нічого не купив. Відділ продажу, як правило, працює з лідами. Тобто ліди проходять певні визначені керівником відділу продажів етапи до укладення угоди. Коли угода укладена, угода оформлена, з такого ліда, згідно визначеного правила та на визначеному етапі, не обов'язково, що це етап угода оформлена, безпосередньо автоматично формується картка клієнта. І за лідом і за клієнтом може бути призначений або один і той же самий відповідальний менеджер, або різні. Наприклад, для випадків, коли менеджер з продажу лише продає, а відділ супроводу адмініструє інші процеси, пов'язані з клієнтом, наприклад, процеси видачі ключів, процеси збору заборгованості за розтермінуванням або процеси контролю виплат. І такі процеси виконують безпосередньо менеджери супроводу, які працюють вже в сутності клієнти. Тобто, коли лід приходить на стадію угода оформлена, закрити угоду може один менеджер, і це може бути менеджер, для прикладу, скажімо, відділу продажів, який просто закрив угоду, а вже наступний менеджер, менеджер супроводу, працює з даним лідом, надаючи йому супровід, сервіс і так далі, як визначено бізнес-процесами забудовника. Давайте розглянемо більш детально поєднання цих сутностей. Зараз, для прикладу, ми бачимо шахівницю, і в даній шахівниці демо-будинку черги 1 ми будемо продавати об'єкт 1401 та 1402. Давайте розглянемо це детальніше. Зараз ми бачимо лід, і для прикладу у нас є такий лід, як Ірина. Давайте змоделюємо ситуацію, ніби Ірина придбає нерухомість у забудовника. Об'єкт нерухомості 1401. Для цього нам достатньо перемістити дану картку ліда на етап угода оформлена і безпосередньо в даному вікні заповнити параметри угоди. Більш детально я вже розглядав те, як саме вводити розтермінування, як працює заповнення картки, як налаштовуються дані поля, тому лише в демонстраційних цілях швидко продамо даний об'єкт нерухомості. Нехай це будуть апартаменти 1401. Дані заповнилися автоматично, і тут ми пропишемо такий сценарій, як Demo 1, встановимо, що сплачено, і збережемо. Бачимо, що відбувся наступний процес. Перше, даний юніт, який було відмічено як 1401, Іриною було придбано. Давайте переглянемо це на шахівниці. Бачимо, що на шахівниці в першу чергу змінився колір на сірий проданий, і бачимо, що Ірина справді придбала даний об'єкт нерухомості. В наших цілях сьогодні цього достатньо. Давайте переглянемо наступне. Ми також бачимо, що даний потенційний клієнт є вже класифікованим як клієнт, і якщо ми відкриємо список клієнтів, то будемо бачити, що також у списку клієнтів у нас доступна Ірина. Тепер, коли ми будемо переглядати параметри Ірини, ми бачимо, що є така картка, як картка клієнта, і безпосередньо у ліда Ірини також є відповідальний менеджер. Автоматизація призначення відповідального менеджера означає сценарій, за яким буде призначатись відповідальний менеджер. Для прикладу, тут в лідах ми бачимо, що за карткою ліда Ірина призначено відповідального менеджера Demo Company відео. Так? Оскільки я працюю саме з цього профілю Demo Company, ось ми це бачимо. Тепер встановимо наступний сценарій. Для випадків, коли необхідно адмініструвати процеси вже безпосередньо з клієнтами, нам необхідно призначити іншого відповідального менеджера, який буде безпосередньо адмініструвати процеси, пов'язані з клієнтами. Рекомендую переглянути відео адміністрування вирви клієнтів. В даному випадку ми бачимо тут невелику вирву, яка надає можливість нерухомість передати у власність. І, звісно, такими процесами у забудовника, процесами супроводу клієнтів займаються інші відділи, інші співробітники, у яких інші безпосередньо вирви і задачі безпосередньо моніторингу перед клієнтами також інші. Вони працюють, як правило, з сутностями договір і маркетингова інформація, яка використовується в наскрізній аналітиці безпосередньо пов'язаній з лідом, є менш для них цікавою для таких співробітників. Я вимушений зараз говорити дану інструкцію на певному рівні абстракції, проте для професіоналів ринку нерухомості, для забудовників процеси є максимально зрозумілими і, скажімо так, з клієнтами, тими, хто щось купив, тими, в кого є придбаний юніт безпосередньо на шахівниці, є договір купівлі-продажу, даний процес є зрозумілим.
Тепер встановимо наступний сценарій автоматизації, коли за лідом, який переміщується на етап угоди оформленої, створюється автоматично картка клієнта і, точно так само, як це було з Іриною, і встановлюється відповідальний менеджер відділу супроводу також автоматично. Тобто, коли клієнт буде створений в розділі «Клієнти» галузевої CRM-системи для забудовника, за таким лідом, за таким клієнтом автоматично буде призначено нового відповідального менеджера, але вже менеджера відділу супроводу. Демонструю, як налаштувати такий сценарій. Спочатку давайте задамо для такого сценарію назву. В нашому випадку ми надаємо назву лише для розуміння забудовником того, який контекст вкладено в назву. Для прикладу я назву її як призначення відповідального за клієнтом. І тут вкажемо, призначається менеджер відділу супроводу. Воронка в нас буде вирва лідів, дія переміщення ліда, етап в нашій специфікації ми вибираємо угода оформлена. Звісно, якщо у забудовника вирва лідів налаштована по-іншому і даний етап називається не угода оформлена, а називається якось по-іншому, то необхідно вибрати той етап, з якого ліди класифікуються як клієнти. Вибираємо в нашому випадку угода оформлена. Сценарій визначаємо призначити менеджера супроводу і в опціях даного сценарію вибираємо не опцію залишити відповідального менеджера, оскільки при таких налаштуваннях той же самий менеджер, який супроводжував продаж, буде супроводжувати процеси адміністрування, а призначаємо менеджера відділу супроводу. Тут ми можемо або вказати менеджера супроводу, або безпосередньо залишити дане поле пустим, тоді дане поле відпрацьовуватиме таким сценарієм, що автоматично по черзі серед кожного менеджера супроводу будуть розподілятися ліди. Для прикладу ми вкажемо Тарас Робець як відповідальний менеджер за клієнтами, представник відділу супроводу. Зберігаємо даний сценарій, і тепер даний сценарій повністю змінює логіку при переміщенні ліда, картки ліда на етап угода оформлена. Що відбуватиметься в даному випадку? В даному випадку кожен новий сформований клієнт буде мати автоматично призначеного відповідального менеджера Тараса безпосередньо як відповідального менеджера за процеси супроводження клієнта. Давайте переглянемо це на практиці. Отже, зараз ми маємо шахівницю, і в даній шахівниці юніт 1402 є вільним. Давайте для прикладу клієнт, в даному випадку ось цей клієнт Джо, придбає об'єкт нерухомості.
І стане клієнтом. Тобто із класифікації лід, із класифікації той, хто потенційно може придбати нерухомість, він в нашому випадку буде безпосередньо клієнтом CRM-системи. Беремо даного ліда Joe і переміщуємо на етап угода оформлена. Тепер ми бачимо, що нам, звісно, потрібно заповнити картку клієнта. Зробимо це максимально швидко. Скажімо, 14.02. Дані заповнилися автоматично. І Demo 2. Зберігаємо дані налаштування. І тепер ми бачимо, що в нас відбувся наступний процес. В списку клієнтів доступний клієнт Joe. Ми бачимо, що тепер у списку клієнтів у нас також є клієнт Joe. Відкриваємо даного клієнта і бачимо, що супровід призначено менеджера Тарас Горобець. Так відпрацьовують автоматизовані сценарії в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM. Такий рівень налаштувань і гнучкості налаштувань надає можливість забудовнику, яким би не був важким, зв'язаним, взаємопов'язаним, послідовним, вертикальним або горизонтальним бізнес-процес взаємодії різних сутностей за рахунок наявної системи автоматизації забезпечити такі процеси взаємопов'язаних сутностей і автоматизованих послідовностей, які повністю відповідають забудовнику. Тобто, якщо у забудовника процес вибудовано саме так, з таким параметром, з таким модулем, як вбудований механізм автоматизації бізнес-процесів, можна забезпечити взаємодію різних департаментів згідно тих логік, згідно тих процесів, які вибудовані у забудовника. Ось такі прекрасні речі з автоматизації можна робити в G-PLUS CRM. Що ж, дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку. Знаю, що ця інструкція є базовою для розуміння процесів автоматизації, проте рекомендую також переглянути ще одну базову інструкцію з автоматизації, яка надає можливість більш широко та гнучко розуміти процеси, які відбуваються у забудовників, а саме призначення сценарію по розриву договора в G-PLUS CRM. Це надзвичайно важливий сценарій, який надає можливість також використовувати автоматизовані тригери. Поставте вподобайку, напишіть коментар, я його чекаю в дописі до цього відео. До зустрічі в наступній відеоінструкції.